У ніч на двадцяте травня противник запустив по Україні сто вісім ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити тридцять п'ять ворожих дронів, ще п'ятдесят вісім локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина, Сумщина та Житомирщина. У Вінниці стартує курс вивчення та вдосконалення української мови. Цьогоріч громаді відкриють дві групи, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Заняття проходитимуть у міських бібліотеках. Кожна група навчатиметься протягом трьох тижнів – з десятого по двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього буде дванадцять занять. Записатись на них можна з двадцятого травня за посиланням на сайті Вінницької міської ради. Вінниця увійшла до трійки лідерів у рейтингу прозорості дві тисячі двадцять чотири. Аналітики оцінили сто муніципалітетів з двадцяти однієї області України за сімдесятьма критеріями. Лідер рейтингу – Чернівці. Місто отримало вісімдесят чотири з половиною бали. На другому місці Вінниця з результатом вісімдесят один бал. Місто виконало найбільшу кількість нових індикаторів відкритості. За показником найкращі практики управління Вінниця випередила усіх із часткою вісімдесят сім цілих дві десятих відсотка, що знайшло своє відображення у дослідженні. Укрпошта запускає нову марку. З двадцять другого травня в продаж надійде поштовий набір під назвою «Героїчні професії. Місія Правда». Він створений як подяка воєнним журналістам, які, ризикуючи життям, документують правду про російсько-українську війну. У комплект входить аркуш із шістьма екземплярами, конверт «Перший день» і тематична листівка. Цей поштовий випуск – вшанування пам'яті медійників, яких убила Росія. Патрульні Вінниці виявили водія, що був під дією наркотиків. Зупинили автомобіль за порушення П Д Р на одній з вулиць міста. Під час спілкування з керманичем у нього помітили ознаки наркотичного сп'яніння. У наркодиспансері в організмі порушника виявили амфетамін та канабіс. На двадцятитрьохрічного водія легковика патрульні склали протокол та винесли постанову.